Вітаю, малята! Послухайте і відгадайте загадку. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Наша мама з магазину принесла в обгортці зиму. Так, морозиво. Діти, а що таке морозиво? Морозиво — це заморожений солодкий десерт з різними добавками. Морозиво піднімає настрій і рятує від літньої спеки. Давайте ми пофантазуємо і зліпимо цей чудовий десерт з пластиліну. Ось таке яскраве морозиво у нас вийшло.